Хочу сказати, що е, у, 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 у всіх людей, які залишилися в окупації, у всіх людей от, по- там куча чужих тварин, е, ку- кішки, собаки, у- усі вони, всі приблуди, всі у- там по де, у, у, у когось там десять собак, у когось там десять котів. Ну, всі люди, ну, якось там, ота, да, які, яку треба вакцинувати, да.
Є потреба вакцинації та стерилізації.
Оце таке, що люди, за- ті, які сидять там за, е, там, е, за кордоном, е, якось, ну, якусь допомогу, ну, якось, хоч якось допоможіть своїм же ж тваринам, яких ви тут залишили в окупації.
Дякую, да. Тобто свідомість населення, чесність, е, єдність повинна бути, інакше не вирішується ні одне питання, інакше ми не переможемо. Потрібно разом вирішувати всі соціальні проблеми, зокрема з безпритульними тваринами. Що і робить ЮПО. Е, Велика подяка польським благодійникам.